Катя! Лариса Івановна!
Кожного ранку ми з радістю поспішаємо до школи, бо там на нас чекають нові знання.
Ми на уроці географії. Тема уроку «Рослинний та тваринний світ Південної Америки». Слухаймо вчителя. А як би добре було опинитися у віртуальній мандрівці, наприклад, в джунглях, побачити гарний та мальовничий світ природи.
Я навіть не сподівалася, що роман Айвенго такий захоплюючий твір.
Нарешті мій улюблений урок світової літератури. Ми працюємо над романом Вальтера Скотта «Айвенго». Мені б хотілося не тільки уявляти образ головного героя, а й побачити шляхетного Айвенго. А може, навіть уявити себе дамою його серця, заради якої він перемагає на лицарських турнірах.
А зараз ми прямуємо до майстрині, учителя технології, яка націлює нас на вибір майбутньої професії, знайомить з народними ремеслами. А як би було чудово отримувати онлайн-майстер-класи від кращих фахівців та знавців своєї справи.
Доброго дня!
Good morning.
Guten Tag!
Bonjour!
Ми раді вітати вас на засіданні шкільного клубу інтернаціональної дружби «Грінвіч».
У скількох країнах тобі вже довелося побувати?
Я відвідала дві країни.
Я встигла побувати вже в трьох.
Заздрю вам, а я, на жаль, ще не була за кордоном, а так мрію подорожувати світом.
Віртуальні подорожі дозволили б нам знайомитися з країнами світу разом. А наскільки б ми збільшили коло своїх друзів?
Колись у цьому кабінеті навчалась моя мама. Сьогодні тут навчаюсь я. Сподіваюсь, що мої діти отримують освіту саме в цій школі. Нехай рідне слово, українська пісня лине далеко за межі моєї країни. І завдяки національному проєкту «Відкритий світ» доторкнеться до кожного найбайдужого серця.
Лети, любов, я чую голос твій, лети, життя на крилах моїх мрій, музика моя, з тобою вільна я, неначе птах з тобою вільна я.
Все це було б можливим, якби в моїй рідній школі номер сорок чотири міста Херсона був ще один комп'ютерний клас.
Здійсніть наші мрії!